Дітки, до нас на заняття сьогодні завітала весна знову. І давайте з вами послухаємо пісеньку, що ж весна нам принесла.
Навесні, навесні, сонечко проснеться, навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Навесні, навесні, пташки прилітають, навесні, навесні, голосно співають. Дзвін, дзвірінь, дзвін, дзвірінь, голосно співають. Дзвін, дзвірінь, дзвін, дзвірінь, голосно співають. Навесні, навесні, квіти розквітають, навесні, навесні, всі матусь вітають. Цьом, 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 всі матусь вітають. Цьом, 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 всі матусь вітають.
Та й люди часу не гають, весну працею зустрічають. На полях зійшли сніги, трактори у полях загули. Починають працювати, землю час вже засівати. Йде робота у садах. Час вже їх пообрізати, побілити, обкопати, дерева посадити, від шкідників обробити. Треба навести лад, щоб квітучим був наш сад. На городи поспішають, перед посадкою прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити. Потім щедро поливати, бур'яни всі просапати.
У місті теж кипить робота. Привели до ладу парки та дерева посадили, побілили, обробили, сміття позбирали, пофарбували лавки та гарних квітів насадили. Працюють всі, от дивина, на все це надиха весна.